Доброго дня, шановні колеги! Насамперед хочу щиро подякувати вам за наше спільне вчорашнє дуже успішне голосування і роботу за законопроект 5344-д. Він реально проривний. Я впевнена, що ми розширимо і збільшимо кількість ринку, на якому зможемо працевлаштовувати людей з інвалідністю. Я дуже дякую вам за сміливість проголосувати цей законопроект. Так само з приводу дітей. Дуже коротко хочу розказати основні моменти, на яких ми з вами зосереджувались впродовж цього року. Розумію, що, напевно, не встигну доповісти по всіх результатах. Разом з тим ми підготували такий короткий звіт. Тут є QR-коди на наші нові програми, які ви можете використовувати в своїх регіонах і які будуть корисні громадам. Я дуже прошу, підійдіть до мене, я роздам, для того, щоб ви мали можливість з цим ознайомитись. Можна тільки з рук в руки народним депутатам роздавати, а також такі журнали будуть за межами залу на столиках. Отже, ми в цьому році ухвалили стратегію деінституалізації розвитку сімейних форм виховання. Це доручення Президента і доручення, в принципі, всіх органів влади, щоб кожна дитина, яка в Україні зростає, мала зростати в сімейному оточенні. Але ми почали аналізувати, що діти, з якими ми працюємо, це вже діти, які мають певний статус, які втратили батьків, і вони не беруться нізвідки. Ці діти мають якісь підстави, чому батьки від них відмовляються, чи принаймні мама. Тому в цьому році ми зосередили свою увагу не тільки на роботі з тими дітьми, які вже посиротіли, але величезну увагу приділили превенції, як допомогти родинам з дітьми зберегти своїх дітей і не віддавати їх в систему інституційної підтримки. Є три причини, чому так відбувається. Перше – невміння, нерозуміння, незнання, як виховувати дітей. Друге – бідність. І третє – інвалідність. Це основні критерії. І ми почали з ними працювати. Перше. В цьому році запроваджено в 200 наших центрах життєстійкості навчання компетенцій для батьків. Майте на увазі, хто працює в громадах, посилайте молодих батьків і не тільки, щоб вони знали, як виховувати дітей, як впоратися з тими проблемами, які виникають. Так само ми розробили цілий пакет соціальних послуг для родини з дітьми, які мають бути в кожній громаді. І зараз в цьому році за кошти міжнародних партнерів Великобританії 5 мільйонів євро ми маємо гранту, який будемо роздавати через конкурс на громади, щоб вони мали можливість закупити такі послуги для родин. Будь ласка, кажіть своїм громадам, беріть участь і долучайтеся. Наступне. Так само ми зробили величезну кількість заходів, які стосуються Фінансової підтримки. Програма «Тепла зима», про яку ви всі знаєте. Так само 40 мільярдів гривень витрачено на субсидії. Ми залучили міжнародних партнерів і вперше адмініструємо разом з ними гроші, зокрема тверде паливо для родин, що мають бідність і не мають опалення, разом з УВКБ ООН, допомога для тих людей, що родини з дітьми евакуюються з зони бойових дій, по 10 тисяч 500 на кожну особу для того, щоб вони облаштувались на кожному місці разом з ЮНІСЕФ. 15 мільйонів гривень було спрямовано на жертв, які постраждали в результаті агресії в Охматдиті та інших лікарнях. Так само ми розвиваємо послугу оздоровлення дітей, де гроші даємо на картки батькам. Розвивайте в своїх громадах бізнес, щоб дитячі табори мали можливість приймати таких дітей, бо ми стикнулися з тим, що ми даємо гроші батькам дітей з інвалідністю, а нема таборів, які їх готові приймати. Далі, поліпшено вміст пакунку малюка, масштабовано послугу «Муніципальна няня», дуже важлива послуга, вона допомагає одиноким матерям, матерям ВПО. Ми можемо 3 дитини виховувати одна няня, це додаткова робота. 7 тисяч гривень за кожну дитину повертаємо. Більше ніж 22 тисячі гривень – це нормальна зарплата. Будь ласка, масштабуйте цю послугу. Далі, вперше ми запроваджуємо в цьому році послугу для дітей з інвалідністю. Ми вже навчили величезну кількість команд, які називаються командами раннього втручання, щоб там, де виявлено інвалідність, підтримати родини і навчити їх, як з цим боротися і як з цим взагалі можна жити. Друге, вперше в цьому році я готова фінансувати послуги денного догляду для дітей з інвалідністю. Дуже коротко, в нас зростає кількість родин ДБСТ, сьогодні в нас їх 1290. Ми маємо ще 4200 дітей, які сьогодні є зі статусом і проживають в інституціях, але загалом 62 тисячі дітей – це діти, які без батьківського піклування, і переважна їх більшість зростають в родинах. Щодо дітей за кордоном, в нас було вивезено 4739 дітей, ми вже повернули 2600 дітей.
Дякую, дякую. Будь ласка, я так розумію, з процедури? Ну тільки, будь ласка, Сушко з процедури. Дякую, займіть своє місце, Оксана Іванівна. Сушко спочатку з процедури, займіть своє місце. Тільки з процедури.
А можна мені обновити таймер, да, і не перебивати мене?
Будь ласка, обнуліть таймер.
Да. Шановні колеги, от ми викликали міністра заслухати звіт, а почули лише тільки завдання, що ми з вами повинні робити. Ми не почули, 239 голосів було за, да, щоб послухати не про успішний успіх, а про проблеми в соціальній політиці.
Що з процедури у вас?
Я хочу, щоб... Руслан Олексійович, а чому ви перебиваєте постійно, скажіть, будь ласка?
Тому що таке право мені надано Регламентом. Якщо ви не з процедури, я повинен вас звернути в русло про процедури.
Ви мене перебиваєте, не даєте можливість висловити свою думку з процедури.
Ні, це не думка, це з процедури, будь ласка, Павло.
Вас все влаштовує, да, що у нас діти гинуть, да?
Я всіх. Мене влаштовує, щоб воно все йшло по процедурі.
Чому депутати, народні депутати не можуть почути відповідь на ті запитання, стосовно яких викликала міністр соціальної політики? Вона каже, що ми з вами, ми не з нею точно. Чому в нас усиновлення провалене? Чому діти гинуть в небезпечних родинах? Чому діти до сих пір в інтернатах? Чому не розвиваються прийомні сім'ї, а лише маємо падіння? Отакі питання ми хотіли почути.
Дякую.